Перший сніг випав на Дніпропетровщині. Обласний центр він накрив вчора надвечір і не припинявся аж до ранку. Чи паралізувала негода місто та які її наслідки для Дніпра та області, розкаже наша Катерина Нічик. Вона оперативно стежить за ситуацією. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Рясний сніг розпочався у Дніпрі та області вчора ввечері. Негода накрила регіон близько 7-ї вечора та не вщухала аж до самого ранку. Оперативно почали працювати комунальники в обласному центрі. На дороги вивели 59 одиниць снігоприбиральної техніки. Протягом ночі до ладу приводили дороги та тротуари, аби не стався транспортний колапс у місті. До ранку комунальники використали 1160 тонн протиожеледної суміші. Нині на дорогах Дніпра ситуація контрольована, великих заторів ніде немає, а дороги та тротуари розчищені майже на всіх вулицях. Натомість на деяких маршрутах затримки у русі громадського транспорту, через це подекуди великі черги на зупинках. Утім, у міській раді наголошують, запевняють, що скоро весь міський транспорт буде рухатися згідно з графіком. Не минулося цієї ночі і без повалених дерев. Рятувальники повідомляють, мали 24 виклики на прибирання повалених дерев та гілок, які перешкоджали руху автомобілів. Також у Нікопольському та Кам'янському районах надзвичайники надавали допомогу працівникам екстреної медичної служби через погодні умови, які не могли приїхати на виклик. А у Дніпровському районі надзвичайники буксирували маршрутку з пасажирами, яка застрягла у сніговому заносі. Нині у місті та регіоні комунальники ще продовжують ліквідовувати наслідки негоди, продовжують очищати дороги та тротуари. Натомість синоптики попереджають, що надвечір у Дніпрі та області знову, можливо, сніжитиме. І, власне, зараз ми стоїмо на вулиці, бачимо, що вже починається потрошку снігопад, тож будемо і надалі збирати актуальну інформацію та оперативно повідомляти її вам. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію в місті стосовно негоди, яка накрила Дніпро.